Позицію, що навіть у мусульман прокидається сумління в умовах того беззаконня, яке чинять деякі люди з прізвищем, яке закінчується на ман, що вважають себе українцями при цьому. Так от, навіть в цих умовах мусульман є совість, і вони розуміють, що дане обвинувачення, воно побудоване лише на мотивах політичних, лише на мотивах особистої неприязні людини, яка видає себе за українця. Мається на увазі колишній мер Володимир Борисович Гройсман, його батько Борис Ісакович. І ще однієї людини, яка цурається своєю національністю, яких людей я не поважаю. Це прокурор і слідчий прокуратури на той момент Ковальський, який заявляв у мене вдома, що він єврей, заявляв Палію, що він єврей, заявляв кожному зі свідків, що він єврей. В результаті прийшов на суд, коли йому я задав пряме запитання, чи він казав ці слова, чи він підтверджує свою національність, то тільки як справжній єврей він заявляє, що він українець. Ось. І виходячи з цього, виходячи з сміховинності цієї справи, виходячи з сміховинності цієї справи, я теж підтримую думку Валерія Максимовича Палія. І крім того, вважаю, що дана справа в будь-якому випадку має бути закрита. Якщо вона не буде закрита зараз, то вона в будь-якому випадку настільки е, позбавлена сенсу, е, що вісімнадцятого лютого спливають терміни давності цієї справи, якщо я не помиляюсь, звісно. Е, найближчим часом вона, власне кажучи, не можна буде притягувати до відповідальності по цій статті. Це другий момент. І третій момент – це те, що Вінницький мафіозний клан на чолі з Вальцманом і Гройсманом придумали мені нове обвинувачення, в зв'язку з чим я, власне кажучи, отримав а, зараз безкоштовне житло а, від держави, а, отримав а, харчування і, ну, і всі інші преференції і охорону а, держави. І в результаті я вважаю, що вже немає сенсу з тієї статті, якщо є дві нових, і саме тому підтримую думку Валерія Максимовича і доповню цими своїми пунктами. Дякую.
Суд видаляється.